Всім привіт, друзяки! Можливо, ви не знаєте, а можливо, хтось вже в курсі, але недавно на нашому сервері QUANT RP вийшло настільки довгоочікуване зимове оновлення. Для початку хочу нагадати вам, що ви можете вводити мій промокод MajorGame, який дасть вам 50 тисяч ігрової валюти та плюс один рівень до вашого персонажу. Це дасть вам невеличкий буст на старті вашої гри. Тепер ближче до оновлення. Багато чого нового було добавлено. Зараз будемо пробувати розібратись у всьому. Постараюсь сказати про все те, що я знаю. Постараюсь це зробити коротко, щоб не розтягувати відео. Також хочу привітати нас всіх з прийдешнім новим роком. Побажаю вам розвитку як в грі, так і в реальному житті, щоб у вас все заплановане вдавало. І, напевно, найголовніше – це закінчення війни. Тепер перейдемо до самого оновлення. Що я встиг знати і про що взагалі було проінформовано. І так, як я вам зараз можу показати, ще би мені самому згадати, отут у нас була стара лікарня, яку ми всі вже прекрасно пам'ятаємо, навіть коли ми там проїжджали, і там вічно зменшення швидкості було. Тепер у нас там лікарні вже немає. Пізніше я вам покажу, де саме вона тепер знаходиться, як вона зараз взагалі виглядає, тому що, ну, рівень нової лікарні то взагалі просто космос. Ну, от як ви бачите, тут колись була лікарня, тепер тут більше якась як закинута будівля. А тепер, де в нас знаходиться нова лікарня? Вона недалеко від автобусника. От як ви можете бачити, як вона взагалі зовні виглядає, наскільки це масштабно. Тут у нас є банкомати, там у нас парковка для машин робочих. Так, ми заходимо. От який тут інтер'єр. Зроблю краще отак навіть. Буде більш красива картинка. От у нас такий, виходить, якби хол, тут зразу є ще магазин, де можна щось купити. Друга ситуація, в нас є тут рецепція, але воно не працює як на старій лікарні, що тут можна купити пігулки і аптечки. Тут просто рецепція, тут магазин 24/7, а іменно пігулки та аптечки, оце у нас виходить як медичний відділ магазину 24/7. Вона у нас така досить просторна прям та лікарня. Не знаю, чи колись будуть працювати оці ліфти. Було би, може, непогано, бо я навіть, чесно, навіть не знаю, скільки тут поверхів робочих. Але зазвичай, коли ти вмираєш, то спавнишся отут на третьому. Ну, я кажу, просто тут можна довго побігати по всіх приміщеннях, от отут спавнишся, коли помираєш. Тому кому це цікаво, може хтось просто сюди заїхати і подивитися сам вживу, побігати, подивитись, що тут, як тут. Можливо, тут є ще якісь цікаві кімнати, але мені здається, що і так Вже забагато всього в одному місці знаходиться. Як ви знаєте, колись можна було доставити через телефон до себе автівку за 1000 вроді доларів. Чекайте, бо вже не туди заходжу. А тепер доставка буде коштувати 10 тисяч. От мене слабо прокачаний механік, в мене нема віпки на зменшення ціни на то вроді би. І 10 тисяч, вибачте, будь ласка, коли деколи ігра крашиться, або сам десь там лишив машину в недозволеному місці. Кожен раз по 10 тисяч платити це трошки забагато. І яким способом тепер це робиться? У нас на карті є отакий значок ключика, паркування називається. 11 точок по карті є. Вони є і в дальніх частинах карти, але більша частина, звісно, в самому місті знаходиться. В чому суть? Ви під'їжджаєте на таку точку. У нас є отакий паркувальний майданчик. Вони вже трошки оновили, пофіксили деякі баги, які були на початку після оновлення. Підходите до кружка, вибираєте автівку, яку хочете заспавнити, нажимаєте, чекаєте декілька секунд. Вас повідомляють, що машина доставлена і ваша машина на парковці. Це безкоштовно. Вам тепер вибирати або їздити на таксі, або пішком бігти до таких ключиків, щоб отримати безкоштовно своє авто, або 10 тисяч доларів тратити на виклик свого авто. Тепер наступні нові фішечки, які завезли до нас з оновленням. Як ви знали, колись ви аптечкою могли підняти другого гравця, а відновити собі здоров'я ви могли або їжею, або водою з вендінгових апаратів, або просто поїсти там те, що ви купили. Тепер нас трошки це поміняли. Їжа, принаймні на даний момент, не знаю, чи це має бути якийсь фікс цього, чи це так і було заплановано. На даний момент іменно їжа з рук, вона просто вам наповнює вашу ситість, там вода чи сама їжа. ХП вона не відновлює. З вендінгових апаратів наразі ще ХП відновлюється, коли ви їсте і п'єте. Новий ітем добавлений, який є. Зараз ми заїдемо в лікарню назад. Я вам покажу новий ітем. У нас тепер появився такий новий ітем, щоб відновлювати собі ХП, який називається бинт. Один бинт можна використовувати один раз на хвилину, і він відновлює 25 хп. Возити з собою, ну, можна там 10 штучок, тобто це не є дуже дорого, але кому як зручно.
Також тепер аптечками можна самореанімуватися. Тобто, якщо у вас є в інвентарі аптечка, ви можете собі використати її на себе і самореанімуватися, якщо вас вбили при перестрілці чи просто там від голоду померли. Але там кулдаун теж якийсь є, напевно, що, мені здається, десь 3 або 5 хвилин. Також, як ви могли замітити, у нас додавлені деякі нові ітеми в магазині. По-перше, бумбокс, помінявся сам скін його, як той, що ви ставите, так і сама картинка на більш такий новий, можна сказати. Добавили у нас кальян, вугілля, табак. Ви собі можете зі своїми друзями сісти, так як є вейп покурити, так можна і кальян в компанії покурити. Ще комусь, хто любить робити якісь скріншоти або відоси на TikTok знімати. Тепер завдяки новій команді на F7 можна закрити весь худ, от якраз так, як ви зараз бачите. Просто одним клацанням по F7 забирається все зайве з екрану. Ну, нікнейми залишаються, звісно. Але це все рівно, як на мене, трошки зручніше, ніж кожен раз відкривати M, інтерфейс і то все забирати, що вам не потрібно. Так ви собі туди-сюди можете досить швиденько забирати. Наступне, про що хотів би з вами поговорити, це теперішні новорічні ivent. Це як було на Хеллоуін, ми на різних роботах заробляємо льодяники, як на Хеллоуін це були привида, жетони привида, то зараз ми заробляємо льодяники. Вроді лишились ті самі роботи, що й колись були. Майже всі, а можливо й всі парні роботи, які є. Це інкасатор, це нова пошта, це сміттяр. Також заробляти можна на автобуснику, на далекобійнику. Ну, вроді би, якщо я все правильно пам'ятаю, це все. Вроді би так. Можливо, там ще є деякі роботи, але це такі самі основні, де можна фармити. Так само можна на автовикраданні фармити, на крадію домушнику можна фармити. Ну, більше я вже, скажімо так, на даний момент не знаю. Також ви отримуєте певну кількість цукерок за виконання щоденних завдань, це 50, за прокрутку рулетки ви ще 100 отримуєте цукерок. Ну і вбивання зомбі, як було і на Хеллоуін також, за кожного вбитого зомбі по одній цукерці, тобто за день можна в 3 рази, як респавняться зомбі, по 50 собі залутати. Також в плані новорічного контенту у нас тут появився такий подаруночок. Зараз ми туди з вами з'їздимо, покажу вам, що там, і що взагалі, для чого потрібні ці цукерки, і що з ними робити.
Ну, як ми можемо бачити, зараз тут народу багато.
Сідаю відієм.
Тут знаходиться у нас такий на обсерваторії Санта-Клаус, як один з івентів новорічних. Ви до нього підходите. Тут в загальному за ті цукерки, які ви фармите, ви можете купити щось з цих ітемів. Взуття, рюкзачки, шапочка, гірлянда на тіло, на ноги. Тут пише, скільки вам потрібно тих цукерочок в загальному. Тут в інформації пише про те, що ви там подарунки туди-сюди, це таке. Придбати людяники можна, один людяник, один кванкоін, тому ліпше їх на роботах фармити. Ну і так само вони додали щоденну нагороду. Тобто за кожен день, коли ти доходиш до рулетки, прокручуєш рулетку, ти приїжджаєш до нього, отримуєш свою певну також за щоденне відігравання подарунок. В перший день це було 50 тисяч ігрової валюти, в другий день це був ваучер на новий кейс, і третій день я отримав 200 людяників. Тобто, які далі будуть подарунки, наскільки вони різноманітні, я наразі ще не знаю, там буде вже видно з часу. Новий прикол, який ще був добавлений, це як певна анти-НРД система, те, що тепер після цього оновлення джипи стануть, ну, позашляховики стануть більш актуальні через те, що ви на позашляховиках можете собі дозволити отак от поїздити, в тому плані, що, ну, якби поза межами дороги. Як тільки ви будете їхати на якомусь суперкарі чи на низькій машині простого класу, вас там буде дуже жорстко обмежувати швидкість. Я не знаю, бо я останній період їжджу на цьому джипі, тому і навіть не пробував ще на легковушці. Але кажуть, що там просто, ну, мінімальна швидкість, просто їхати нереально, по суті. Тому позашляховики зараз стали більш такі потребувані. Тепер давайте поговоримо, напевно, про те, що багато хто найбільше очікував, а це саме зимовий Battle Pass. Як ви бачите, проходив він з 29 грудня до 15 березня. Тому зараз один з найкращих часів для того, щоб починати свою гру на QUANT RP, щоб заробити свої перші гроші, бо тут можна досить гарно і спокійно піднятись. Безкоштовно ви отримуєте просто Battle Pass. Так само в магазині за кванткоїни можна купити преміум перепустку або елітну перепустку. Хто як собі хоче, хто до якого збирається прокачуватись. Ну і тут, відповідно, можна так само за кванткоїни купляти експу. Що ми можемо побачити, що так само десь, як і минулого разу на хеллоуінський ivent, тут різні нові анімації, віпки, жетони, карти з мелорінгами. Це наш новий кейс, який тут додали. Тату можна собі набити, буде по мінімальній ціні якісь такі більш Унікальні. <clears throat> Також вони незабаром ще добавлять диски. Тут є такі чотирьохпозиційні нагороди, сабвуфери, там рації, одяг різний, стейдж так само. Машини тут будуть досить цікаві, пізніше ми з вами до них перейдемо. Ну, як на мене, якщо так покрутити, подивитись нагороди, то мені здається, можна зрозуміти, що воно того вартує. На рахунок самого, які є авто, тут деякі лишилися, я не знаю, чи це вони просто ті самі додавали, чи це воно з минулого просто додавали з нових. Тут Мустанг, як я знаю, оцей вроді GT3 Porsche. От на рахунок цього не буду брехати, чи він був ще на хеллоуінському ivent. І оцей. Чесно, на жаль, тут вже не знаю. Тут можна подивитись за самі нагороди, які ви отримаєте під час проходження Battle Pass. Оце вже все нові машини. Це так якби Bugatti, це, я не знаю, якесь типу Ferrari чи що це. Типа Lambo, це Escalade, це Range Rover. Такого типу нові машини.
А найгарячіше ми притримали на самий кінець. Ми додали нові автомобілі. Porsche Cayenne GT, Cadillac Escalade 5, Range Rover Автобіографія, Aston Martin DBX, Chevrolet Silverado, Tesla Cybertruck, Lamborghini Reventon, Porsche 911 GT3 RS, Ford Mustang Shelby GT500 1967 року, Ferrari Silentry, Pagani Imola, Rolls-Royce Spectre, Бугаті Турбійон.
Ну і поки що на рахунок дат. Моя вам порада, якщо ви збираєтесь проходити Battle Pass, то постарайтесь прямо від сьогодні вже його проходити, тому що зараз триває така якби акція за проходжені завдання. От ви бачите, по 2000 я отримував досвіду, по 800, по 800, 400 до 5 числа, до 5 січня. От оцей X2, получається, досвід ви будете отримувати за кожне завдання. Тобто після 5 січня за оці завдання я буду по 1000 отримувати досвіду, тут по 400, ну і там вже далі зрозуміло. Зараз іменно можна X2 досвіду налутати до 5 числа. Тому перші дні прям треба так люто попотіти, щоб нормально пофармити. Ну, я в загальному буду старатись максимально люто проходити цей Battle Pass. Там не знаю, як воно вийде, до якого мені взагалі вийде через мою роботу рівня дойти. Але будемо старатись. Завдання такі трошки деколи розтягнуті бувають, да, багато часу тратити, але воно десь того буде свого вартувати. Також нас перемістили спавни деяких організацій. Якщо я правильно розумію, то Марабунта у нас переміщення і Grove Street у нас переміщення. У них тепер інтер'єри більш такі цікаві зроблені, спавни у них цікавіші, ніж були колись. Плюс у нас появився магазин з салютами. Кому це цікаво, може звідти собі купити, випускати салюти, скажімо так. Як ще я знаю, що, напевно, одне з таких масштабних оновлень, які прийшли зараз, це на рахунок фракційних планшетів, в загальному планшетів для державних структур. Там вони щось поміняли, я просто ніколи не був в державних структурах поки що, і в фракціях я не участвував, тому я не можу вам ні показати, ні розказати. Там я лишу посилання на офіційне відео від Кванту з тим оновленням, і ви можете вже більш детально подивитись, там розказано про те, що саме було змінено. Ну, на рахунок машин я зараз ставлю фрагмент з основного відео самого Кванту. Там буде показано всі нові автівки, можете собі подивитись. Можливо, вам щось сподобається, захочете собі купити. Ну а так, в принципі, про оновлення можна сказати, десь плюс-мінус я все показав. Одне, що можу вам сказати, точно порада, те, що вам зараз бажано, якщо ви планували заходити, зараз один з найкращих періодів. Завжди під час Battle Pass дуже хороший період для старту на сервері, принаймні для фарму грошей. Бо в періоди, коли не існує Battle Pass, заробіток буде в рази менший просто.
Самого зимового івенту, то як я отримав інформацію, він буде проходити до 14 січня. Ось тими цукерками і так далі. І мені здається, що так само, як було минулого разу на Хеллоуін, під сам кінець, вже може десь там числа 7, 9, 10, можуть ще щось додати в той магазин, який ми дивилися з цукерками, можуть додати ще якісь нові ітеми, тому треба за тим слідкувати, дивитися, можливо, там щось нове цікавіше появиться, і тоді знову будуть актуальні ті цукерки. Бо в період старту завжди люди скупляють ті цукерки по високих цінах, потім ціни потрошку з кожним днем все падають і падають. І вони можуть дійти там до $300 за одиницю цукерки, а потім як вони щось, якщо добавлять знову в магазин щось нове, люди раптом захочуть швидко ще більше отримати, щоб щось купити, і там ціни знов піднімуться. Тому вибирати вам, чи зливати ті цукерки зараз, чи чекати з надією до кінця, чи ви собі захочете щось купити, то вже рішення за вами. Я, наприклад, для себе хочу їх просто збирати, просто, можливо, щось для себе куплю. Це цікавіше, так якби, ніж просто гроші налутати. Ось я вам і показав зимове оновлення. Можливо, я щось і пропустив, можливо, не повністю про щось розказав. Можете про це написати в коментарях, з радістю прочитаю. Але ще раз хочу наголосити, що зараз саме час починати свій шлях на QUANT RP. Дякую всім за перегляд, веселого та спокійного вам нового року. До зустрічі, получається, вже в цьому новому році.